Всі ми любимо малювати і використовуємо для цього різноманітні фарби, кольорові фарби гуаші або акварель. Давайте сьогодні поговоримо про кольори та відтінки. Повторимо те, що знаємо, і дізнаємо щось нове. Спочатку пропоную вам назвати кольори веселки. Повторюйте за мною. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, блакитний і фіолетовий. Малята, а чи знали ви, що кольори бувають гарячі і холодні? Гарячі кольори – це кольори з червоними вкрапленнями, такі як помаранчевий, багряний, червоний. А холодні – синій, блакитний, фіолетовий, зелений і салатовий. Жовтий відноситься і до холодних, і до гарячих кольорів. А тепер пограємо з кольорами. Пригадайте, якщо між собою з'єднати дві фарби, то вийде третя. Назвіть, які фарби в кружечках ми об'єднали і який відтінок вийшов. Тут складніше завдання, тут між собою поєднані три фарби. Зелений з червоним буде фіолетовий, червоний з жовтим – помаранчевий, а жовтий і синій – блакитним. Ви всі пам'ятаєте, що змішувати кольори потрібно на палітрі, щоб не забруднювати основний колір. А іще кольори можуть впливати на наше здоров'я. Давайте сьогодні проведемо експеримент. Перед сном візьміть кольоровий папір блакитного кольору, картон або папір, і подивіться на нього. І ви помітите, як ви швидко заспокоїлись і захотіли спати.